Вылазим.
Так підкидується задній ряд сидушок. Тут піднімається ковролін, і сюди залазять особи.
Прикордонники, реалізуючи оперативну інформацію, на автодорозі «Одеса-Рені» зупинили автомобіль «Крайслер», в якому знаходилось двоє громадян Молдови, які стверджували, що окрім них в легковику нікого немає. Однак під час здійснення поглибленої перевірки правоохоронці виявили нішу під пасажирським сидінням, де знаходилося двоє чоловіків, громадян України. Екстремальні мандрівники повідомили правоохоронцям, що скористалися послугами іноземців, аби приховано потрапити до Молдови. Вартість такої подорожі для кожного з них коштувала 4,5 тисячі доларів США. Наразі організатора каналу затримано.